Доброго часу доби всім. У продажі маємо Mercedes E-класу в двісті одинадцятому кузові дві тисячі п'ятого року випуску з надійним економічним два і два дизельним мотором на сто п'ятдесят кінських сил. Машина має технічний стан дуже гарний, обслужена до дрібничок. Це ходова коробка, двигун, турбіна, форсунки, ніяких питань взагалі немає. Гальмівні диски, колодки нові. Попередні ходовці рычаги мінялись. Не можу сказати точно які, але в загальному станом на сьогоднішній день ніяких зараз запитань до ходової частини, що передньої, що задньої, немає. Резина на машині встановлена зимова, ну, в гарному стані. Літнього комплекту немає. Комплектація Авангард. Включає в себе парктроніки передні та задні, автоматичне світло, автоматичне вімкнення двірників, чотирьохзонний клімат, в тому числі для задніх пасажирів, комбінований салон, встановлена мультимедіа на андроїді з камерою заднього огляду. Стан машини, сідаєш і їдеш в будь-яку точку світу, скажімо так. Салон теж гарний стан має. Сидіння не просижені, не протерті. Пластики, стеля не провисає, не обвисає. Ось так. Кермо також дуже рідкісне, дерев'яне. Вони дуже рідко зустрічаються на цих машинах, особливо в універсалі. Задній ряд сидінь також дуже гарний стан має. Ось клімат задній. Дотяжка багажнику. По кузову машина має нюанси. Рижики на задніх арках, на ляді, всіх видно. Так як це, в принципі, три елементи, які були фарбовані по машині. Того я так розумію, що вони поржавіли. Знизу машинка гарна. В принципі, ніяких нюансів як таких немає. Ксенонове світло штатне, поворотне, омивач фар. Має дріб-, дрібну висічку на капоті, ну, чорний колір, на бампері, на капоті є сколи. Це нормально. Капот в оригінальній фарбі. Покажу вам показники товщиноміра. Почнемо з капота.
сто тридцять вісім, сто двадцять вісім. Крило переднє ліве сто шість. Завод. Двері водія. Завод. Завод. Проєми. Завод. Задня ліва дверка. Проєм. Це крило фарбувалось. сто п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два. Маємо рижики. Це треба зробити. Ляда також фарбувалась. триста вісімдесят п'ять, п'ятсот, тут є шпаклівка. Власне, тільки на ляді є шпаклівка. Дах ціленький, в оригінальному окрасі. Крило заднє ліве. Також фарбувалось. Не так сильно поржавіло, але також є корозія на арті. Вон ця дверка також фарбувалася. Але шпаклівки тут немає. сто вісімдесят три. Проєм сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Дах ще тут. Все добре. Неправильно. Двері пасажира, праві передні. Все окей. Проєм. Завод. Завод. Крило. Переднє правий завод. Завод. Капот ще з цього боку. Завод.
Машина працює дуже гарно, не труїть, не коптить. Заміна свічки накалу. Радіатори ціленькі, кондиціонер працює дуже добре, холодить. Машина повністю обслужена технічно. Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів з невеликим торгом. Ось так. Всім гарного перегляду. Інформація детальна буде під відео і ссылка на авторію. Всім дякую.